Всім привітики! Вийшла я на вулицю, взяла з собою ключики. Буду йти в амбар, але спочатку треба вибрати жертву. Жертву, над якою я сьогодні буду знущатися. Коротше, у мене тут є багато дерев, їх всі, звісно ж, треба підстригти. Отут вішня, ну вони такі дикуваті, звісно, компот з них смачний. Ох, щось холодно стало. Я не одна. Компот з них смачний, але от, ну все одно я хочу зберегти ці дерева, треба їх постригти. От тут їх багато. Раз, два, три вишні, сирень. О, там такі чорні кури пасуться. <laughs> Дивіться. Ой. Чорні із красним хохолочком. Киця прийшла. От. Так що треба виноград ще треба теж подрізати. Ну, на рахунок винограду я ще не дивилася відео, як це робити. Блін, щось я вийшла і зразу ж замерзла. Так, тут в мене, бачите, персик раз, то взагалі дерево треба спилити велике. Там персик теж треба дещо підпилити. Там в мене ще й різні вишні є ще з того боку. Ось так що зараз відчиню амбар, візьму інструменти. Кого ж вибрати? Кого ж мені над ким познущатися? Хочу над тим персиком, напевно. Ох. З великим трудом знайшла інструменти, тому що ці карапатки не давали мені нічого знайти. Постійно питалися залізти сюди. Я їх поки відгоняла, <laughs> більше на цей час потратила. Значить, взяла я з собою таку ручну пілочку, ще стара така, і такий секатор теж старий. Так що ним зараз оберу собі жертву і підстригу її. Да. Йдемо, я вам покажу, що мені треба. Я думаю, почати з цього. Так, уйдіть. З цього персика, я думаю, почати. Але спочатку тут треба прибрати оцю шовковицю. Бачите, тут шовковиця росте отака от доверху. І на неї було влітку три шовковиці. Ну, і вони були ніякі, тому її треба прибрати. Боже, таке враження, що зараз клюнуть мене. <laughs> Не підходьте до мене. От, так що треба цю шовковицю. Я не знаю, мені здається, що я сьогодні тільки її спиляю і на цьому все. От, тому що мені б хотілося, якщо чесно, більше відео подивитися на цю тему, як це все підстригати, бо ну, трохи хвилююся, щоб не наробити тут, не споганіти дерево. От, ну, зараз ще подумаю, у мене взагалі є багато чого стригти, от, підстригати. Ну, давайте почнемо. Я закінчила, там я трохи підпилила шовковицю, там підрізала хміль, все позгрібала сюди до дерева, позамульчувала, багато гілок от тут поскладала, потім треба буде це розгребсти. Куриці зараз мені допоможуть <laughs> все розгребсти, але не туди, куди треба. Значить, бистро, швидко поясню, по якому принципу підрізала гілка.
Що в мене з цього вийшло? Значить, як ви бачите, це персик, і в нього йде дві таких широкі гілки. Одна сюди, інша йде вліво. Отак от длина, длина, длина. І я думаю, вона така длина, може її отак от чикнуть. Отут, наприклад, хоп, отесь. Це наверх собі йде. Але я не буду, я не буду. Бо на цій гілці більш за все було персиків в цю літку, і вони були смачні. Ось, я так подрізала, не знаю, правильно, неправильно, наче правильно, подивимося влітку. Знаєте, я ще дещо хочу змінити. Прям дивлюсь, дивлюсь і не можу звідси піти, хоча вже околіла. Значить, отут якесь захламління. Тут прям цих гілок, як не знаю чого. І я вирішила <clears throat> оцю длинну, от бачите, от вона йде, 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 і потім наверх, от до сюди і підстригти, бо ці всі йдуть от над цими. От, тому я думаю, отак от іть, і все. Не знаю, на що я це зробила. Ну, не захламляло, це зверху от просто, хоча тут такі гілочки прикольні. Ну, а що? Там теж прикольні. Щось повинно плодоносити. От, а ці залишу знизу. Неначе мені полегшало. Може, ще цю? Вона... Що, мені ще цю чи що? Оцю от. Так? Чи ні? Чи не треба? Бо я вже розійшлася, я відчуваю. Ні, я її залишу, нехай буде. От. Ну, мені якось полегшало, бо тут одна на другій, одна на другій, і той погано, і цій погано. От, так, ця піде отак сюди вверх, ця налево, ця направо, все нормально. Отак і розійдемося на цьому. Я ще трохи походила, тут повідкусувала все, що я хотіла, щоб вниз нічого не йшло. От. Тому, неначе все розхламилося нормально. Все, буду йти вже додому, збирати все, що тут є. Ось. Чи ще? Ні, мене ще не попустило. Ще декілька хвилин постою, пороздивляюсь. А я вже вдома, поставила тут варитися гречку, тут зараз поставлю чайник, бо потрібно срочно просто відігрітися, ну, тому що я дуже сильно замерзла. От, і будемо вже вечеряти гречкою, відкриємо рибну консерву, а завтра я сподіваюся, що я доїду до СМТ сусіднього і щось там куплю. Ось, тут в мене ціла колекція <laughs> цих чайних пакетиків. Я не пам'ятаю, чи розповідала я про це на YouTube. Здається, розповідала. Але добре, я повторю, раз уж я забула. Коротше, справа в тому, що, ну, взагалі чаїнки можна багато де використовувати на городі з самим різними цілями. Можна перемішати з насінням цієї моркви, з насінням моркви перемішати, і тоді посівати цю моркву, і буде не так близько вона посаджена. Ще я хочу спробувати отак от відрізати, отак.
Ту верхушку, і посадити туди перчики, подивитися, що з цього вийде. А може, навіть декілька огірків так спробувати проростити. Ну, подивимося, мені здається, цікава ідея, треба буде спробувати, тому вони тут в мене копляться, збираються. Вже треба їх кудись побільше переложити. От, але вже скоро, по суті, я буду їх використовувати. Пару перчиків посажу таким чином. Ось, так що такі справи. Все, буду відігріватися, бо руки замерзли, <laughs> навіть печатати не можу. Весь день була майже на вулиці, а там достатньо холодно було. Тому зараз буду пити чайок. Вам всім чудового дня, чудового раночку. От, обіймаю вас.